Всім привіт! Гортав риболовні товари в інтернет-магазині і попалися мені на очі ось такі маленькі попери. Була акційна ціна плюс купони на скидку, і за кожен з цих двох поперів я заплатив один цент. І відповідно за два попери я заплатив два центи. Ось такі невеличкі приманки, в першу чергу для ловлі окуня. Ну і цікаво було б їх попробувати на гірських річках і половити головня. Довжина в інтернет-магазині писало поперів чотири сантиметри і вага три з половиною грами. Ну, зараз перевіримо. Так, чотири сантиметри в інтернет-магазині було написано, і скажу вам, що є три і вісім. Ну, для мене не критично, ну, але на два міліметри помилилися. Подивимося зараз, що буде з вагою. Отже, три з половиною грами, як бачите, немає. два дев'яносто п'ять перший, і зараз перевірю другий. А другий попер має вагу два дев'яносто сім. Навіть з гачками і з кілечками три з половиною грами немає. Кольори поперів вибирав ті, які мені подобались. Взяв один повністю чорний і пузо рожеве. А тут такий оранжевий з білими полосками. Але ось бачите, царапинка. Значить, пофарбований неякісно. Ось такий носик в попера. Ну, надіюся, буде робити гарні бульки і тим самим приманювати хижу рибу. Замість трійників на попері стоять одинарники. На оранжевому попері петлю потрібно проклеїти, а на чорному тут все в порядку. Нічого страшного на поперах за таку ціну, та й не тільки на поперах, на волкерах і на воблерах дуже часто потрібно проклеювати петлі. Гачки поставили, як на мене, можливо, навіть трішки завеликі, бо ось бачите, на оранжевому попері вони будуть чіплятися один за один. І на чорному, ось бачите, тут виставив гачок так, що може за носову частину чіплятися. Ну, під час риболовлі подивимося. Дуже я люблю ловити рибу на попери, на поверхневі приманки, також на волкери. Є в мене багато різних поперів для щуки, для окуня, навіть для головня є такі невеличкі. Але, скажу так, ну риби в нас дуже мало, вона дуже капризна, не завжди вона клює на ті попери. Але ось коли попадає така погода без вітру, де немає на поверхні води хвилі, Завжди стараюся рибалити на попери. Подобаються мені такі атаки щуки, окуня, особливо коли щука вискакує на поверхню води і стрибає на того попера. Дуже така красива рибалка. Надіюсь, ці попери мені теж подарують приємні враження та спогади від риболовлі.